Найбільший тризуб в Україні. Напередодні у Києві зафіксували різдвяний рекорд. Там встановили найбільший український герб із дідухів. Створили його десантник Ярослав Кучма, який отримав важке поранення на фронті, та дев'яносторічна Пелагея Живко з Львівщини. Ініціативу створення тризуба підтримала Міжнародна харчова компанія України. Саме на її полях на Львівщині зібрали пшеницю для композиції. На підприємстві кажуть, для них неабияк важливо підтримувати українських військових під час реабілітації.
Коли ми дізналися історію Ярослава, який не міг ходити, але відновлювався емоційно завдяки в'язанню снопів пшениці, ми зрозуміли, що про це варто заявити гучніше. Адже ми в межах нашої програми М Х П «Поруч», де надаємо різнопланову допомогу військовим та їхнім родинам, знаємо з власного досвіду, наскільки важливо для реабілітації є емоційна складова.
Розмістили тризуб у Києві в Національному музеї народної архітектури та побуту України. Там він буде до п'ятого січня, після чого композицію привезуть до Львова. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.